З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Приготування на смерть. Хоч ані первородний гріх, ані ніякий інший гріх не сплямив моєї душі, то все-таки не ушла я смерти. Вона є єдиними дверима, якими можна увійти у вічність. Я і тут хотіла наслідувати свого любого сина, що добровільно прийняв на себе смерть для спасення людей. Але ані для нього, ані для мене не була вона карою, тільки переходом до вічного блаженства. Я мала чисту совість і на цьому світі не існувала для мене небезпека злої смерті. Та все-таки я приготовлялася до доброї святої смерти день у день своїми добрими ділами, на те, щоби моя смерть була свята і стала моїм торжеством. Я віддала свою душу у руки мого найсвятішого Сина, а водночас і моє тіло у славі дісталося до неба. До нічого не приготовляйся так ревно, як до смерти. Це з усіх твоїх справ є найважніша справа, і вона вимагає великої уваги і труду, бо ж від цього залежить ціла твоя вічність. Не знаєш, чи вдасться тобі це діло зачати, а те покінчити, але напевно знаєш, що вмерти мусиш. Ти не знаєш, де, коли і як помреш, тільки одно знаєш, що помреш. Отже, чому жиєш так бездумно і немудро, наче б ти не знав, як довго мав би жити, і немовби всі інші мали повмирати, а ти ні.
Що частіше бачиш, як не смерть? І чому не думаєш про те, що кожної хвилі може вона і до тебе прийти? Що буде, як вона застане тебе неприготовленим? Дуже часто чуєш, що цей або там той несподівано помер. Чому, отже, відкладаєш поправу свого життя? Кожна хвилина має бути для тебе, як і для інших, останньою. Хоча маєш добре здоров'я, та все-таки сира земля може замкнутися над тобою, і то несподівано. Дуже помиляєшся, коли думаєш, що лише старі люди є близькі смерті. Неумолима смерть забирає і молодих людей у найкращих літах, у розквіті сил. Горе тобі, коли у лиху годину загостить до тебе смерть, а щасливий ти, коли вона застане тебе, освячуючій ласці. Немає солодшої смерті від тієї, до якої ти приготувався, і хоч би ти навіть давніше перебував у гріхах, то через твою щиру покуту смерть твоя буде солодка. Не гайся чинити покуту, бо не знаєш, чи матимеш час і нагоду правдиво покаятися, коли смерть прийде. Багато навернулося та стало рівнішими на згадку, що незадовго земля їх покриє. Скоро остогидне тобі легке, безжурно веселе життя, як тільки подумаєш про те знищення, що його смерть нанесе твоєму тілові у гробі. Тоді, вір мені, забудуть про тебе всі ті, з якими ти веселився, навіть і шкодою для своєї душі. А ті, що тебе хвалили і обожали, тепер мерзитимуться тобою. Люди чи відпровадять тебе хто на вічний спочинок, а ще менше буде таких, що помоляться за твою душу, і то навіть ті, яких ти любив щирим серцем. Розваж це добре, що стоїш перед вічністю і що звідтіля вже немає вороття. Це спасенна думка для тих, що надто прив'язалися до осіб та речей цього світу. Діти цього світу відганяють від себе такі поважні думки веселими словами, забавами і стараються про це забути. Та що поможе їм не думати про смерть та насильно старатися про неї забути, коли вона однаково прийде, і то якраз тоді, коли вони про неї найменше будуть думати.
Усією старанністю та дбайливістю приготовляйся до доброї смерти, збираючи великі скарби і заслуги на ту годину, коли ти на добрій дорозі, коли б ти, однак, проживав у неласці у Бога, то навернися, не гайнуючи часу. Смерть не жде ні на кого і не ждатиме на тебе. О горе тобі, коли вона тебе випередить і застане тебе, зайнятого марницями цього світу. Жий так, якби ти цього бажав собі на смертному постелі, і чи не так, якби ти тоді бажав чинити. Цінна в очах Господа смерть праведника, а сумна і нещасна смерть грішника. Ці два роди смерті бачила я на Голготі, на розбійниках, і дав би Бог, щоб якнайменше людей умирало такою смертю, як цей по лівиці. Коли наслідуватимеш мої чесноти і поступатимеш після моїх наук і прикладів, то завжди не боятимешся ти смерті. Я прийду до тебе, буду при тобі, як ти у цьому житті будеш при мені і почитатимеш мене. Я потішу тебе у цій страшній годині, подам тобі сил у цій рішальній хвилині. Аж тоді побачиш, що це значить мати мене за свою матір, за матір святої надії. Коли жах смерті огорне тебе і покажуться всі ознаки близької смерті, тоді могтимеш повторити слова одного мого почитателя. Витай, смерте, добрий вістуне, що приносиш мені радісну вістку про прихід Господа. Я не покину тебе тоді, тільки іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.